Я ще хотів би повернутися до вашого інвестиційного проекту, до цього генплану, майстер-плану, який не у кожного підприємства я там маю змогу бачити. Коли бачу, то прям радіє серце, що є стратегія. Да? Розкажіть, це на сьогодні новий проект, який зараз будується.
Абсолютно вірно. Оце якраз приміщення, в якому ми зараз знаходимося, воно достатньо маленьке виглядає. А це от якраз це, що будується в цьому році, ми плануємо закінчити. Перший це виробничо-складський блок.
Це у вас, я так розумію, наміри ще будувати? Чи це для партнерів, чи це для суміжних бізнесів?
Наповнюватись це абсолютно може бути і спільними проектами. Да?
Партнерськими з якими?
Партнер, може бути і партнерські проекти, якщо це цікаво. Якщо партнерський, він буде швидше розвиватись площадка. Да, то...
Бо виглядає ніби тут такий з замахом на якийсь із ваших слів кластер, об'єднання чи індустріальний парк.
Так, дивіться, по великому рахунку у нас всі абсолютно дані для переформатування цієї площадки в індустріальний парк є. У нас по законодавству мінімум має бути 10 гектарів, тут 11. І відповідно це набір суміжних підприємств. Ми абсолютно можемо спокійно це переформувати в стан індустріального парку.